Вітаю, шановні друзі. Ну, давайте ми теж з вами подивимося про інтерв'ю Алли Борисівни Пугачової, от, е, яка давала інтерв'ю Катерині Гордон. Давайте подивимося. А, Гордієва, не Гордон, вибачаюсь, Гордієва. Давайте подивимося. Там вона сказала, що за двадцять сьомий рік, що почуєте, побачите, що буде в двадцять сьомому році. Що вона мала на увазі, можливо, в неї є якісь інсайдерська якась інформація, можливо, в неї є якісь екстрасенсорні здібності. М, Знаєте, я частково дивилася її інтерв'ю, і от мене там дуже так піднапрягла е, така ситуація, скажімо так, момент, е, коли вона говорила, що вона дуже в таких гарних стосунках була, дружніх стосунках була із Кірі- е, Кірєєвим. А це людина, яка е, керувала м, окуповані території. Тобто людина, яка причетна до війни в Україні, підтримує Путіна і так далі. Ну, давайте подивимося. Але подивимося ми питання зараз про те, що вона мала на увазі за двадцять сьомий рік. Е, Що буде у двадцять сьомому році? Е, Те, що вона начебто знає, ну поки що не на часі, вона не може про це сказати. От, що буде, що вона, можливо, вона знає, чи це просто фантазії, чи це просто інтрига, щоб е, заінтригувати глядачів. Давайте подивимося. Отже, що знає Алла Борисівна Пугачова за, е, стосовно двадцять сьомого року? Ой, так, давайте глянемо. Ну, що я вам скажу? Е, з- Вона, е, тут таро, за, от на зараз, на, на зараз, на, на- за цими картами, я не скажу, що вони є якісь е, екстрасенсорні, ну, здібності, да, таро не показує, або звідки ця інформація, точніше. Ця інформація в неї є Єрофант, який пок- є покровителем її, її дому і м, входить в найближче оточення, можливо, Путіна, і є найближчим другом для її сім'ї. Так? Тобто ситуація, оця ось інформація поступає їй від Єрофанта. Як, е, і, е, значить, Дивіться, і е, який, да, Єрофант, який знає, він зараз працює, досить активно працює в найближчому оточенні, можливо, Путіна там, чи Патрушева, ну когось із високопоставлених е, людей, розумієте, якому відомо е, те, з чим визначилися на перспективу і на майбутнє. Тобто вона отримує інформацію від якоїсь людини, яка близько стоїть до однієї із кремлівських веж. Що, так, це зрозуміло, да? Тепер давайте подивимося, що, яку інформацію вона знає, що буде у двадцять сьомому році. Вона сказала, давайте підождемо, да, до двадцять сьомого року. От давайте подивимося, що вона знає про цей двадцять сьомий рік, що їй цей Єрофант сказав. Він є другом їхнім. Що буде якесь відродження, що буде в їх в домі, да? Це може бути вже тепер, коли ми говоримо, ну, за Росію, так? Що там можливий перехід на інший рівень. Тобто всі часи нелегкі закінчаться і почнеться відродження. Новий етап, новий період. Жезловий король. Що ситуація, ситуацію буде, можливо, контролювати хтось інший. Почнеться щось, якийсь початок. Ну, тут може бути відродження. Тут королі виступають. Тут за бажанням жезлового і пентаклівого короля. Тобто, знаєте, як я ще скажу? Ну, жезловий контроль, хто, хто король, хто тримає все під контролем. Це, можливо, ну, якісь структури, да? От, є бажання у жезлового короля і, і пентаклівий, це е, бізнес-еліта може бути, да? Бізнес. Є бажання перейти на інший етап. Уже вони хочуть, да? Хочуть, тут треба вже відроджувати, відроджувати і е, промисловість, можливо, тобто вже необхідно переходити на якийсь інший етап. Хочуть королі цього. Тупікова ситуація, зупинка, кінець. Що буде, можливо, вбивство, можливо, прибиратимуть уже когось. Розумієте? Тут може прибрати, тут може бути вбивство або Іншими словами, як сказати, приберуть, да? Е, Жезлового короля. Закінчити треба вже з чимось. Тупікова ситуація. Лідер. Хочуть нового лідера, нового. Нове сонечко, новий лідер. Розумієте? Тупікова ситуація. Найбільш тупікова і критична ситуація. Це ще карта критичності ще, да? Тобто може бути, дивіться, е, критична ситуація. Може бути. Тут, дивіться, тут може бути е, убитий м, якийсь лідер, приберуть. Є ідея. Є ідея, є бачення нового лідера, потреба нового лідера. Зійде нове сонечко якесь, розумієте? Засвітиться хтось інший. Через те, що е, хтось, хтось е, все-таки буде е, убитий або приберуть когось. Ну, що там у них буде цікаво, да? Так, ну, що там буде в них до двадцять сьомого року? Що у двадцять сьомому році? Захист, бажання, допомога, М, болючий удар. Допоможуть. Ви знаєте, там буде якась зміна. Можливо, зміна еліт. Тому що удар, є ідея болючого удару, м, це зрада, це зсередини, це удар зсередини. Е, Ну, всередині якісь процеси розпочнуться всередині. Не, не зовсім такі, знаєте, не зовсім приємні для декого вони будуть. Удар. Так, давайте ще глянемо, що там може бути. А ну, конкретніше, що в двадцять сьомому році може бути, яку... м, Ви знаєте, вона сказала, що ще не на часі знати, вона не буде говорити. І от якось м, так приблизно, приблизно карти сказали, що відродження, за- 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 може засвітитись якийсь інший новий лідер, когось можуть прибрати, убити, щось згорнути, тут удар готується. Тобто як, виглядає як зміна. Новий проєкт буде в двадцять сьомому році. Внутрішня боротьба, через внутрішню боротьбу, там, бу- ну, можливо, там почне, почнеться боротьба за владу. Не хо- е, відмовляться вже від, від того проєкту, який був, який був, це, це проєкт Путін, будуть відмовлятися, можливо, будуть згортати його, да? М, По помірності відмовляться.
Затягнувся. Проєкт, проєкт затягнувся, треба вже відмовлятися, да, бо тягнеться. Ні туди, ні сюди, все забуксувало, все стоїть на місці, з пустого в порожнє, по помірності немає. Треба відмовлятися, а значить, може початися проєкт через внутрішню боротьбу. Що там може бути? Кожен буде відстоювати себе. Боротьба за себе. Розпочнеться загострення боротьби. Жертви будуть. Жертви будуть. І під час цієї боротьби треба буде робити вибір. Кожен, кожен, треба, кожен повинен буде зробити свій, свій вибір. Цікаво, двадцять сьомий рік, що буде? Заново обнулення, обнулення когось буде, і заново почнеться хід. Хід. Протискатимуть. Протискатимуть щось, що протискатимуть. Але, але не буде те, що будуть протискати. Нема результату. Треба, треба йти, треба виходити, треба е, відступати. Обнулення буде. А в майбутньому ведеться гра на перспективу. На перспективу. Несподівано буде мир. В майбутньому, в перспективі буде мир. Причому несподівано, несподівано. Знаєте, друге мені вже говорить ТАРО, що війна закінчиться тоді, коли е, хтось в Росії помре із великих чиновників. Там колись мені падало, що це, можливо, Патрушев, так? Взагалі-то два. Дві людини, можливо, навіть піде з життя. Дві людини. Можливо, це Путін і Патрушев. Як тільки їх приберуть, розумієте? І поміняється вертикаль, поміняється вектор, вектор розвитку. Розумієте? двадцять сьомий. Що буде в двадцять сьомому? Швидкі зміни будуть. Швидкі зміни і швидкі зміни в війні. І тут можуть прийняти участь силові структури, щоб швидко змінити ситуацію. Швидкі зміни по-хитрому. Силові структури по-хитрому, що? Колектив. Проведуть колективну роботу. Командна робота. Застосують все можливе.
в Росії. Силові структури можуть запустити певні процеси. Ви знаєте, тут може, може пере, пере, перекинутися, коли розпочнеться, розпочнеться щось в Росії, розпочнеться, ви розумієте, що запускаються процеси, воєнні процеси дуже швидко. Дуже швидко. Ці всі, ну, таємниці. Таємні, є таємні домовленості. Є таємні домовленості про вибір. Про вибір, таємні домовленості, розгубленість, складний вибір. Стоять перед складним вибором. Криза, крах, це вже обговорюється. Зараз іде складний вибір, що робити, да? Що робити, що вибрати. Криза, насувається криза, політична криза насувається. Там складеться політична криза. Тому буде прийнято рішення людьми. Дежавю, рішення дежавю. Рішення дежавю стосовно імператора влади. Яке? Ну, тут, бачите, прийняте рішення людьми дежавю. Це, це зрозуміло. Так як було колись, уже люди приймали таке рішення. Стосовно чого? Імператор, злочинна влада, пороки, да, влада, яка погрязла в корупції, в пороках, да, от імператор і його влада. Тому люди приймуть рішення певне. Що це за рішення буде? Запропонують реалізувати. Ой, люди, люди. Ви знаєте, ну, оці карти сказали, що реалізують для імператора, ось, для імператора що? Знову карта. Карти поєднання, реалізація. Це смерть. Фізична для імператора. Буде реалізована, як колись. Це так часто буває. Просто, просто винесуть на вилах. Довго треба, довго треба, знаєте як, роз, роз, розхитувати, щоб, щоб це сталося, от реалізація. Тому що, тому що влада, імператор погрязли у гріхах, от, по, по дьяволу. Заколот може бути, да? Заколот. Що там може статися? Траур, розчарування, траур, трагедія, зупинка, зупинка.
Юстиція. Ну, почнуться там уже такі процеси. Кого казнить, кого помилувати, та кому тюрма, хтось утече, комусь, комусь арешт, комусь суди, трагедія, розчарування. Після того, як, як е, звіздець буде імператору, і багать, а, а іншим е, у владі, у цій корупційній, як колись, да? А, бунти. Ну, то там можуть навіть бути самосуди. Щось там почнеться. Що в цілому буде в Росії в двадцять сьомому році? Шанс проголосити зміну ситуації буде. Шанс буде в них. Шанс буде змінити ситуацію в країні. Це буде, це будуть досить значущі події відбуватися швидше всього з домашніми цінностями. Буде шанс змінити домашні цінності. Тобто, розумієте, це переглянути це все варварство, якими, як, якою дорогою їх вели. Розумієте? Переглянути домашні цінності. Обман. Да, обман з домашніми цінностями. Є шанс реалізувати перегляд втручання в ситуацію стосовно домашніх цінностей, які були ну, обманні для них. Ну, обманні. Війна це, це мир, як там, ну, у школі вчителя говорять, там же ж, ну, це жесть, же, розумієте? Те, що вони мелють, те, що... От, обман, розкриється обман, шанс є. Що далі буде? Почнеться. Почнуть, знаєте, тут є шанс піти іншою, змінити доктрину держави взагалі. Розумієте, піти іншим шляхом. Шанс піти Росії іншим шляхом. Шляхом, ну, варіанти, да? У них буде два варіанти. Шанс. У них, і в них буде два варіанти. Піти, да? Піти іншим шляхом розвитку, чи знову, чи відійти і знову стати відлюдниками. Розумієте? У них два, два, два варіанти. Або шанс на нормальне життя, на зміну, або знову стануть відлюдниками. Все. От так от. Скористаються вони. Що вони виберуть? Страшний суд. Страшний суд буде обов'язково. Вони повинні відпрацювати свою карму. Тут знаєте, що, що, що їх чекає? Страшний суд, очищення. Вони повинні очиститися. У них є шанс очиститись, дивіться, відпрацювати свою карму, очиститися і піти іншим шляхом. Що там буде двадцять сьомого? Але їм страшно. Їм страшно від того, що вони робили. Це, це психічно ненормальні люди.
Це буде, це буде важкий шлях. Очищення для них, дивіться, да, страшний суд, очищення це, це дуже важка, страшна для них дорога. Але вони повинні йти цією. І тільки після того будуть зміни. Поки вони не очистяться, поки вони не осознають, не... тут очищення навіть свідомості, розумієте, тут напівсвідомість. Це те, що засіло, да, що не дає спокою їм ні вдень, ні вночі. Ну ви ж подивіться, як вони отруєні пропагандою. От, от сидить вона там, ну, жесть в голові, да, жесть. Але очищатися треба. І це важко буде, це довгий шлях буде, це не так, хоп, е, клацнули там, щелкнули пальчиками і очистилися. Ні, вони пройдуть великий довгий шлях. От так от. І, від, і якщо вони почнуть е, цей шлях, то в них є шанс, Таро говорить, тоді в них є шанс перейти на новий, змінити ситуацію, скажімо так. Якщо вони не очистять свої мізки, так, тоді вони стають по відлюднику. По відлюднику, все. Вони е, за бортом цивілізації. Все. Ось, або шанс, або відійдете від цивілізації. Зміни. Тільки тоді будуть зміни. Як, як пройдете очищення, тільки тоді будуть зміни. Тобто, бачите, зміни, війна, війна, от, та, агресія запустила процес розвалу, розпаду, і оця війна, вона знищить їх повністю. Знищить. І, і, і все таке, і все таке вищі сили дають їм шанс. Якщо втрутитеся, якщо зміните, якщо очистите свою свідомість, у вас є шанс стати людьми. Якщо ні, відлюдник і катастрофа. Все. Іншого шляху немає. Або, або, або ви становитесь людьми, або ви, ну, будете, ну що, знищені. Все. От так от. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.